На вівторок 2 квітня майже по всій Україні оголосили штормове попередження. Про це повідомляє Український гідрометцентр. Вдень 2 квітня в Україні, крім сходу, пориви вітру сягатимуть від 15 до 20 метрів в секунду, попереджають синоптики. Також, за їх даними, на високогір'ї Карпат швидкість поривів вітру сягатиме 25-30 метрів в секунду. Через це перший рівень небезпеки оголошено по всій країні, за винятком Харківської, Луганської та Донецької областей. У вівторок 2 квітня в Україні очікується мінлива хмарність. Вдень у західних областях пройдуть помірні, а в більшості північних областей невеликі короткочасні дощі, окремі грози. Нарешті території очікується погода без опадів. Вітер буде переважно південний від 7 до 12 метрів в секунду. Вдень по всій Україні, крім сходу, пориви вітру посиляться до 15-20 метрів в секунду, а на високогір'ї Карпат до 25-30. Температура вдень становитиме плюс 20, плюс 25. У Криму повітря прогріється аж до плюс 28 градусів, а на Закарпатті, Прикарпатті та узбережжі морів похолоднішає до плюс 13, плюс 18 градусів. За даними Укргідрометцентру, найближчими днями у зв'язку з переміщенням атмосферного фронту з короткочасними дощами із заходу на схід країни, повітряна маса з сахарським пилом зміститься східніше за межі України, та повітря стане чистішим. Кілька днів, як в Україну прийшло тепло, що не може не радувати. Втім, найближчим часом погода може змінитися. Як саме, повідомляє синоптик Ігор Кібальчич. Він зазначив, що протягом кількох останніх днів в Україні було тепле африканське повітря. Зараз у нас, як для квітня, аномально тепла погода. Вона пов'язана із виносом теплого повітря з африканського регіону. Але вже 3 квітня ситуація у нас в країні зміниться внаслідок того, що синоптичні процеси зміняться і повітряні потоки будуть переважати з північного заходу. Ігор Кібальчич пояснив, що тепле повітря з Африки залишить територію України. Замість нього надійде більш холодне скандинавське повітря. Воно рухається поступово на нашу територію, і починаючи із західних та північних областей температура знизиться в середньому на 5-10 градусів. Це стосується як нічної, так і денної температури повітря. У деяких регіонах України навіть можливі короткотривалі заморозки, каже синоптик. Стосовно заморозків, то в період з 4 по 6 квітня вони найбільш ймовірні у північних, центральних та місцями східних регіонах, але поки що складно сказати, наскільки вони будуть інтенсивні. Проте, якщо у нас буде переважати малохмарна погода, то вночі можливе зниження температури, особливо у низинних місцевостях, вздовж річок, озер, на території ярів. Там буде прохолодніше. Це може бути зниження до 0-3 градусів, говорить синоптик. Втім, за його словами, холодна погода триватиме недовго. Зовсім скоро до України повернеться тепло. Ближче до вихідних температура знову підвищиться як вдень, так і вночі. У деяких районах вона Фіксуватиметься на плюс 20 градусах. І заморозків та сильних похолодань вже не буде, підсумовує Кібальчич. Нагадаємо, раніше синоптик Наталка Діденко повідомляла, що 2 квітня похолодання очікуються у західних областях, а вже 3 числа у більшості областей України. За даними синоптика Наталії Птухи, перші 2 дні квітня будуть комфортними, потім прийдуть атмосферні фронти, тому часом дощитиме, а попри похолодання температура залишиться переважно плюсовою. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.